Вітання усім! У нас черговий турнір розпочався. <clears throat> Цього разу це кривава битва на п'ятірочках без синього кольору. Така оборона в мене стоїть. Не знаю, хотів замість Людвига поставити Абакана, але на цьому турнірі Воскресіння не працює, тому думаю, ну як є вже скролбіст повільний, то поставлю Людвига, як зарядиться, буде їм всім боляче. Ні, то, то програємо. Давайте подивимось оборону. Ну, поки не зрозуміло. Хоча суперник ось на мене ходив не сильний. І тут не сильний суперник. Ну, а на програші вже все цікавіше. Ну, то подивимося, як воно там буде далі. Давайте переходити на поле. Незрозуміло. Дві мультяхи, навіть три. Так, потрібно розібратися з командою оборони. Можливо, і напад брати Людвига. Ну, а що, і захист. Плюс, якщо розженемо їх гоблінів, то, то буде доволі непогано. А сюди, напевно, на перший бій я візьму Лісю, тому що мультів заблокувати Лісю є хоч якісь шанси. А потім буду брати Кулевра. Давайте спробуємо. Якась незрозуміла оборона. Ніби й складна, ніби й ні. Так, що ми маємо? Давайте комбінуємо, жовті приберемо знизу. Поки в цього Санта-Клауса можна пуляти, скільки тобі влізе, навіть якщо б Людвига не було. Синіх немає, але ми їх приберемо. Давайте фіолет. Ще фіолет зайвим не буде. А, і сині приберу, це добре. О, Санта-Клаус зник. Чудово, в нас тим паче є, по-перше, насмішка, розгін, плюс медхаммер. Та давайте її протиснемо червоний. Мені тут вже, в принципі, байдуже. Ліана Людвига, мені здається, не проб'є з першого разу. Навіть те, що вона мультяшна, там всі діла. Ну, ось так. Так, пантеру чіпати не хочу, давайте знову в Ліану. Доберемо ми, напевно, пантеру, щоб не заважала. В Ліану Мегаміньйон і так буде бити боляче, якщо влучить. А ось вам і скролбіст. Все. Лісю і Буміфан постояли, подивились на це все діло. Поїхали далі.
Так, ну тут теж питання. Напевно, я знову лишу лісю, тому що мені потрібно камінчиком буде знімати контру за бакана. Хотів перемкнутись, взяти кулевра, але, здається, лісю мені тут буде корисніше. Тим паче жовтого камінчика більш ніж достатньо. Тільки як його зібрати? Давайте ось так знизу три. А, та він тут підходить і підходить. Ще три. Дивіться, ще три. Само все збирається. Ну добре, давайте заблокуємо, напевно, центр. Давайте скрол біста дозарядимо. Ось так. І будемо шукати, не знаю, напевно, Людвига хотілося б. Хоча тут, в принципі, вже не сильно то й важливо, кого де шукати. Мінус. Ось той герой, що був, він же ж, здається, на вампірах був. Про те, що я й казав, в нього так мало здоров'я, що йому просто... Ну, в нападі він, напевно, ще може щось зробити, тому що там і його вміння на це заточено, що він забирає лікування, тим самим живе, але в захисті йому робити нічого. Так, поїхали далі. Не, непотрібний Вайнамьойнен, який, окрім осліплення, нічого не дає. Бойрант, щось оборони сьогодні не дуже. Так, беремо Вайнамьойнена, ой, Йокухайнена. Та боже мій, Кулевра. Згадав всіх, тільки не тих, кого потрібно. Бойрант недокачаний. Вайнамьойнена я не боюсь. Це, можливо, що ельф трішки буде дошкуляти. Так, давайте червоні. Зелені закриються, там і сині полетять. Добре, давайте фіолет і знизу жовті. Так, Людвіг буде промахуватись. Ну це не страшно. Ще жовті. Мінус Вайнамьойнен. Ну давайте ще ось так. Щось ніби камінчик і є, а ніби не можу, хотів сказати, не можу дозб-, дозібратись. Давайте в ельфа. Жовті ще в Бойранта прокинемо, в нього не страшно. Взагалі. Ну тут знову все нескладно. Дозаряджаємо мегаміньйонів і все. Так, Медхаммер.
Так. Поки що все дуже легко і все виходить. Але й оборони не складні. Ну, тут вже цікавіше. Квін це ж блокує, да? Три цілі, здається. Да. Ну, ходімо. В них тим паче два фіолетових, у нас два жовтих. Буде боляче прилітати що нам, що їм в протиколір. Хоча жовтий камінчик є. Так, давайте ось так. У Джуна. Джуна, напевно, не страшно прокидати. Тепер давайте ось так, щоб його не зарядити. Напевно, кулевру я потримаю, тому що мені потрібно більше, напевно, захист від квінта, а на квінту висять захисні стяги. Тому поки буде скролбіст. Та чому я шкоду отримав? Там же ж нема, здається, ніякої контри. Так, ну добре, давайте в Кая можна прокинути ці сині, почекати. Ага, ще жовті. Добре, мінус Кай. Квінт. Це в нього там шість ходів, здається. Ці стяги будуть. Ну давайте ось так. Да, впроти колір залітає просто дуже боляче. Давайте квінта блокувати на цього в центрі. Хотів я сказати байдуже, але його і забрали. На цього, на Джуна також байдуже. Навіть якщо він мені зараз Медхаммер забере, а він промахнувся. Так, б'ємо Джуна, тому що мегаміньйон <clears throat> скролбіста буде по фіолетовому бити боляче, якщо буде попадати. Тому б'ємо Джуна, щоб не затягувати час. О, Людвиг під кінець вирішив пограти. Все. Подобаються мені такі бої, в яких, які не займають багато часу.
Так, справедливість. Ну, в принципі, окрім справедливості, всі блокуються. Ну, хоча б можна спробувати. Тому поїхали. Подобаються такі бої, навіть якщо і програю, просто що це не, за... не займає багато часу. А ось коли ти б'єшся, чекаєш цього додаткової шкоди, то вже не бої, то вже не так цікаво. Добре, б'ємо в справедливість, навряд чи ми її за три ходи зарядимо. Ось, до речі, вона нам може трішечки тут нерви і попсувати. Її осліплення. Плюс вона мульт. Ну, давайте, напевно, кольору зарядимо. І прокинеш йому його в абакана. Так, ну там заряджений. Давайте тоді фіолет, поки є така можливість. І ось так і будемо отримувати від справедливості. Сказати боляче, нічого не сказати. Боляче навіть дуже. Це комбо було не потрібне. Дивіться, скільки промахів навіть від камінчика. Так, Скролбіс, що скажеш? Прибрав. Я ось міркую, як його краще сходити. Не хочеться, щоб лісю чіпати. Давайте ось так. Ну, добре, жовтий кристал робити не хочу, тому що зацеплю ще справедливість. А, я її так зацепив. А зараз, до речі, промахи дуже на мене спрацювали на мою користь. Не дали їй дозарядитись. Лісю молодчинка вдарила так, як потрібно. Ми не промахнулись. Красота. Ну тут потяжче, тут одна справедливість могла все вирішити. Ось вам і різниця в героях, чому я хочу собі мультика. Ну все. П'ять спроб було, але то п'ять лишень. Ну, якщо кожному дають такі оборони по силам, то, напевно, кожен і перемагає. Зато швидко, дванадцять хвилин, і турнір відіграли. Ну добре, тоді будемо завершувати. Я вам дякую за перегляд і до зустрічі.